Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на моїй ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це прививка винограда способом сухим в зелене або чорним в зелене, тобто минулорічним черенком в зелений пагін. Для чого виконується взагалі прививка? Хочу зразу так сказати, це для максимально швидкого розмноження, особливо нових сортів, або ж якщо у вас якийсь сорт чимось не влаштовує, ви можете е, тим сортом, який вам подобається, перепривити повністю весь кущ. Е, способів прививки існує дуже багато, але я для себе облюбував такий спосіб, який зберігає повністю всю надземну частину, тобто рукава і частину молоденької зеленої лози, і на неї я роблю потім прививку. В минулих роках я щорічно це відео демонструю, там розжовували вже от і до, я думаю, Ігор зробить ссилочки на ці відео, можете передивитися. А в цьому відео я більш коротко про все це напом-, ну, напомню вам, повідомлю, як я це роблю і коли це робиться прививка і яким чином. Прививку ми виконуємо тоді, коли вже пагони у нас будуть максимально готові для прививки. Що значить готові для прививки? Тобто вони будуть максимально вже тверді, а не трав'янисті. Ну, для цього можна, зараз я якийсь пагін зірву, продемонструю вам, будь-який, ось знизу, наприклад, той, що не потрібен. Ну, це дещо малуватий пагін, але все-таки от верхня частина дуже трав'яниста, вона м'якенька, тобто отаку лозу бажано не прививати. І на зрізі вона буде мати однорідний колір, тобто вона не виділяє ні серцевину, нічого. Тобто вона однорідного кольору. А от нижня частина більш тверда, вона вже підготовлена. От на ній вже видно таку, таке кільце під корою. Ну, це може ще трошки молодуватий пагін я зломив, але його все рівно видно. Більш такий твердий, щоб воно було не м'яке, не трав'янисте. Оце коли пагони у вас десь приблизно п'ятдесят і більше сантиметрів, в цей період обично вони вже практично нижня частина їхніх така більш тверда, і ці вже прививки можна такі пагони виконувати. А коли пагін вище, там метр і більше, то це взагалі практично сто відсотків, що в нижній частині він вже готовий для пере-, перещеплення. Можна прививати і в м'який пагін трав'янистий, але такі пагони дуже легко виламуються, коли ви будете обматувати, він практично кожний другий або і частіше виломується, і дуже така ненадійна ця прививка виходить. Краще дещо почекати, це десь кінець травня, обично ми робимо десь двадцять п'ятого приблизно числа. Ну, в цьому році трошки погода Всі терміни здвинула. Ми почали перші прививки робити з двадцять восьмого числа. І сьогодні я вже хочу ці прививки закінчити. Зроблено їх дуже багато, вже близько трьохсот п'ятдесяти прививок вже я виконав за цей час і сьогодні хочу завершити. Покажу я вам, як ми підготовлюємо кущ, як ми підготовуємо саму лозу і як ми підготуємо те, чим будемо обв'язувати. Спочатку почнемо з лози. Лоза у нас минулорічна, зберігалася в, спочатку в підвалі, а потім в холодильнику. Обов'язково вона повинна бути промаркована. В даному випадку це новий сорт Мартин чи Мартін. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Ми будемо його прививати. Зберігалася в холодильнику, в целофановому пакеті, плотно ув'язана без максимального доступу повітря. Потім поверх пакета була волога тряпочка і ще один пакет. І так воно в холодильнику лежало на дверках і зберігалося до теперішнього часу. Я вчора ці черенки дістав, вони пролежали в пакеті до одну добу, і тепер вони готові, вже не акліматизувалися і, в принципі, можна їх застосувати для прививки. Оновив сріз, буквально там на декілька хвилин поставив воду, щоб він не пересихав. Ну, зараз у нас пройшли дуже сильні дощі, якраз під час прививки дуже незручно було прививати, дуже мокро, не знаю, як в інших регіонах, у нас просто страшенно мокра земля. Але маємо те, що маємо. Це стосовно черенків. Вони у нас збережені, тобто вони готові. Далі, чим ми будемо обв'язувати? Способів обв'язки існує дуже багато. Можна звичайною поліетиленовою стрічкою нарізати з будь-якого пакета. Стрічка десь така півтора-два сантиметра шириною, нею можна обв'язувати. Можна обв'язувати спеціально, там є така стрейч-лента для прививок. Можна нарізати із стрейч пленки, такі, от, от подпиляти або болгаркою, або е, пилкою по металу, такі полосочки із бабінкою, і тоді теж зручно обмотувати. Але вона не дуже розтягується, не дуже плотно втягує нашу прививку. Я вже цей спосіб використовую дуже давно, сам це я такий придумав. Це обв'язка гумовою рукавичкою. Це латексна рукавичка, яка досить прилічно тягнеться. Ні в якому разі не вінілова там, чи ще якісь там інші, а тільки латексна. Тобто це гумова рукавичка. Як її підготувати? От ми беремо рукавичку. Беремо максимально великий розмір, в даному випадку це L або десятий розмір, щоб вона була як можна ширша. Скручуємо так в трубочку і вирізаємо оцей край іменно за цим кільцем. Повинні бути досить гострі ножиці. От зрізали ми оцей край, він нам не потрібен. А потім сантиметрів по два, отакі, бажано тільки прорізати тут пальці, щоб воздух сходив. Нарізаємо такі полосочки. Один, два, три, чотири і п'ять. Я роблю п'ять таких полосок. От дивіться, тепер виходить у нас, ми розкриваємо, така виходить стрічка, якою дуже легко буде потім обматувати. Вона, вона дуже чудово тягнеться. Безумовно, один з найкращих таких матеріалів для обв'язки, але єдиний тільки його недолік – це латекс, це природня речовина, і на сонці він поступово буде розтрухати. Для того, щоб зберегти його від сонця, ми ще використовуватимемо звичайну ізоляційну стрічку, ізоленту, для того, щоб цю прививку прикрити. Ну, це в подальшому я все покажу. Що нам ще потрібно для безпосереднього проведення самої прививки? Це секатор, це повинен бути у нас ніж, який дуже гостро заточений. В даному випадку от у нас ніж українського виробника, це Борис Мусієнко. Це перший рік я його використовую. Дуже чудовий ніж, дуже добре держить заточку. От марка сталі, він тут гравірує його. Чудовий ніж. Ну, а це ніж італійського виробництва, також чудовий. Взагалі, в ножі саме головне це, щоб він добре тримав заточку і був дуже гострий. Дуже гострий, практично як бритва. Потрібен ніж. Так, потрібні в нас наші обв'язки, потрібен карандаш і потрібні бірочки. Бірочки ми виготовляємо з такого пластика, із сайдингу, яким обшивають будівлі. От він досить такий товстенький, десь тут близько, ну, чуть менше одного міліметра товщиною. Він дуже стійкий до ультрафіолета, він може зберігатися десятками років, йому нічого не буде. Тобто я його дуже давно використовую. Просверлена дірочка і зроблена проволочка. На ньому пишемо назву сорта. В даному випадку, от ми зараз його підпишемо, це буде сорт Мартін. Пишемо простим олівцем, він ніколи не стирається і не вигорає на сонці. Пишемо з обох сторін, щоб було зручно потім його читати. Так, бірочка наша готова. Нам також потрібна буде якась ємність з водою, в даному випадку ось півлітрова баночка. Я для зручності кидаю туди бірочку, щоб потім наші вже підготовані загострені черенки ложити безпосередньо в баночку. І тепер я покажу, як я загострюю наші черенки. Да, ще потрібна нам тряпочка для того, щоб витирати руки. Розпочинається трошки дощ, може буде дуже, не дуже зручно, ну вже як є, то є. Він щоденно йде. Значить, ми маємо черенок, маємо ніж. Черенок я кладу на палець брунькою до себе вверх. От таким чином. Десь приблизно два-два з половиною сантиметри відступивши від бруньки, ми починаємо зріз. І ріжемо його можна одним рухом, можна декількома рухами, застругуємо до серцевини, десь трошки більше, ніж середина самого пагона. Застругали і вмочили в водичку.
Мочили водичку, щоб цей зріз не підсихав, особливо це коли суха погода і сонячна. Хоча прививку цю потрібно робити обов'язково в вечірні або в ранішні часи. І тепер мокрою частиною я кладу його собі на палець, мені так дуже зручно, я не на весу не роблю, беру на пальці. І також тут бачу, де я різав з цієї сторони, і потихеньку застругую клин вже на цю сторону. Легкими руками ви палець не пошкодите, коли воно буде лежати тихенько, і ви не будете дуже, дуже сильно заглиблювати. От уже все готово. Маємо такий клин. Вмикаємо його в обов'язкову водичку. Не потрібно використовувати якісь там стимулятори, вони мало що дають. Я пробував. І зрізаємо, я залишаю буквально десь один сантиметр над брунькою. Цього достатньо. Підготовлений череночок ми кидаємо в воду. І таке саме робимо тепер з іншими нашими бруньками. Тобто швиденько загострюємо, макнули в воду, ложимо мокрим на палець і акуратно робимо клин. От він готовий. Клин десь приблизно три-три з половиною сантиметра. І відрізаємо зайве. Оце підготовлений череночок для прививки. І тепер ще цю бруньку підготуємо. З одного черенка у нас тут вийде три прививки. Опять же, брунька доверху і загострюємо. До серцевини ми трошки глибше. Вмокнули в воду, перевертаєте зрізом до себе і виконуєте протилежний зріз на клин. Тут можна серцевину де підчистити, можна взагалі її прибрати, вона не обов'язково. От клинчик цей готовий. Відрізаємо зайве. Все. У нас підготовлені всі череночки. Можна безпосередньо зараз йти під кущ і прививати. Можна потримати їх там п'ять-десять хвилин, щоб вони трошки набухли. Да, і скажу безпосередньо, самі черенки після холодильника я їх не вимочую. От вони в мене як зберігалися так, так я їх сюди переніс. І от зараз вони практично за декілька хвилин, поки все підготується кущ, все будуть вони вимокати. Це прийде десь десять-п'ятнадцять максимум хвилин. І цього достатньо, щоб він намок, він вже там на великому зрізі, залишилось буквально півтора-два сантиметра, щоб він напитався водичкою, і цього достатньо. Ну а зараз ми перейдемо безпосередньо вже до куща і зробимо підготовку куща і саму прививку. Так, ну от ми підійшли до куща, на якому треба перепривити от даний рукав.
В ту сторону куща я вже перепривив, от ви бачите, вже готові зроблені прищепи. На одному рукаві один сорт, а інколи навіть два я привив. Де три, де чотири бруньки. Бажано кущі безпосередньо перед прививкою хорошо пролити. Ну, хорошо, це десь, значить, десь під дорослий кущ, десь не менше п'яти відер води, щоб ви влили як мінімум, а можна й більше. Але у нас така дощова погода, що тут просто вода буде зайва і ми цього не робили. Як підготувати кущ? Ми зрізаємо все зайве, те, що у нас по зеленому пагону. От, напустимо, цей пагін у нас вже близько півтора метра довжиною. Він сто відсотків вже готовий для перепрививки. Ми його зрізаємо. Я поки так умовно зріжу, щоб його видалити. Поки приберемо в сторону. І на всіх цих інших пагонах також я проведу поки таку попередню обрізку. Пагони підв'язувалися вертикально, щоб прививка йшла якби продовженням самого рукава. Тепер є такі варіанти, коли люди залишають при прививці, залишають листок. Так, це з одної сторони дуже хорошо, дуже зручно, але дуже незручно вирізати ці всі бруньки в пазухи листка. Це раз. А по-друге, коли робиш їх дуже багато, це займає дуже багато часу. І я від цього способу відмовився, я прививаю абсолютно без листя. Тобто на голий пагін без нічого. Це вже робиться в мене, мабуть, років п'ятнадцять, я цією прививкою займаюся щорічно, майже сто відсотків результат, і я не маю, допустим, бажання робити так, як я, що залишати листок. Я роблю без листка. Залишити листок, це буде також хорошо. Так, оцей пагін дивиться в сторону, він дуже нехорошо стояв під великим кутом, ми його видаляємо. У нас три бруньки, тобто ми залишимо три пагона. Ну, цей можна також вирізати, щоб він був зайвий. Тепер ми все листя і всі пасинки видаляємо повністю. Тобто зламуємо листок і зламуємо всі пасинки на всіх цих пагонах. Отак. Бистро просто раз-раз зломили. Тепер треба прибрати всі точки росту, які залишаються на нашому пагоні. Точки росту — це мається на увазі бруньки на зеленому пагоні і бруньки на старій цій лозі. От на старій лозі бачите бруньку, ось її обов'язково треба вирізати, щоб вона нам не відволікала рост. І ці всі бруньки просто видалить. Так, тут більш не бачу я їх. А тепер повидаляти можна сікатором, можна ножиком всі оці бруньки.
Які є, акуратно вирізали їх. Якщо не виріжете, вони будуть розпускатися, потім обов'язково їх треба буде виламувати. Тобто тут нема значення, чи зараз ви це зробите, чи пізніше. Ну, я стараюся зробити відразу. Тобто всі брунячки ці видалить, вони не потрібні. Ну, дивіться, от така зараз має такий вигляд має підготовлений молодий рукав для перепрививки. Це може бути молодий рукав, може бути старий рукав, нема значення, скільки років кущу. Якщо кущ дорослий, на нього треба робити максимально велику кількість прививок. Ну, скажімо так, якщо це кущ від шести-семи років і вище, я роблю десь до двадцяти прививок на кущ обов'язково. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб цей кущ максимально нагрузити в подальшому цими пагонами, які будуть виростати з тих прививок, щоб вони не жирували. Бо коли ми зробимо одну, дві, три прививки на дорослий кущ, цей пагін виростатиме в два-три пальці товщиною, будуть дуже сильні на ньому рости пасинки, дуже сильно він буде жирувати і максимально е, сильно ростиме, не зупиняючись, е, не, не зможе до осені визріти лоза на ньому. Оце саме головне, щоб він визрів. Бо прививка вдається практично стовідсотково, а от визрівання лози – це дуже велика проблема, особливо в більш таких північних областях, де знаходимося ми. Ну, ми підготували наш рукав. Тепер, де ми будемо робити прививку? Прививку робити потрібно в максимально рівному вузлі. Ну, от він, дивіться, два рівних вузла. Можна в цьому, можна в цьому. Щоб не удліняти оцю лозу, я зроблю його покороче. Тобто я зроблю отак. І отут також можна зробити, от він теж рівний, хороший вузол, але ми коротим, щоб не було дуже удліненої лози. Тут теж можна зробити і отут, можна і отут. Ну, я зроблю максимально ось рівний узол, я можу тут зробити, щоб не удліняти. От максимально отак. Все, в нас все підготовлено. От на зрізі, да, тут хорошо видно, біле кільце таке на цій лозі. Я зараз його ножем підчистю, його буде рівно, бо секатор все рівно дещо трошки розчавлює. От це кільце дуже хорошо видно. Це луб'яні вже волокна йдуть. Обов'язково ножем підправити їх, ці зрізи. От в цьому дуже гарно видно кільце. Тобто це вже повністю готовий пагін для того, щоб на ньому зробити прививку. Так, ну я для себе беру такий стульчик, бо зараз дуже мокро, щоб він не прогрузав у землі. Це зручніше робити сидячи. Так, нам обов'язково потрібна буде тряпочка, бо особливо зараз, коли ще йде дощ, щоб руки витирати. Значить, як ми робимо цю прививку? Я роблю прививку, не дивлячись на те, де росте почка. Тут полярність. Брунька росте з цього сторони, ось ми її зрізали.
Бажано прививати, щоб брунька дивилася на її протилежну сторону, сюди. Але інколи бувають такі випадки, що пагін або трошки плюснутий, або ще якийсь. І я на це взагалі ніколи не звертаю уваги, я вам скажу, в подальшому росту я не замітив, щоб вони десь чимось відрізнялися. Я ніколи не придивляюся, просто роблю розщеп посередині пагона. Ставлю от його посередині і роблю розщеп. Розщеп десь робиться сантиметрів на чотири, десь на сантиметр довше, ніж наша прививка. Повинна бути от наш клинок. Обов'язково капаємо водичку. От я вмочив палець, пару капель водички, щоб водичка зайшла от в сам розщеп. І мокрий черенок. І вставляємо його безпосередньо от сюди в клинчиком. От збоку можна так показати, от він. Оце вже повністю вставлено, все, все нормально. І тепер беремо нашу обв'язку. Єдине, тільки не дуже зручно, коли вона намокає, старайтеся тримати її в максимально сухому вигляді, бо латекс він мокрий, скручується дуже сильно, ну така погода, що ж зробити. Ставимо його нижче нашого розщепа і починаємо так, оцей пальцем притримую, а цим натягую. І роблю такі рухи. Натягнув, притримав пальцем. Натягнув, можна навіть два-три оборота зробити, притримав пальцем. Знизу вгору йдемо. І от тепер перекриваємо оцей торець. Ця стрічка, бачите, повністю закрила всі, зробила герметичним нашу прививку. І тепер можна або широким, або можна прямо так її скрутити в трубочку і пройти вниз. Тільки не втягуйте дуже сильно, щоб аж рипіла лоза. Цього не потрібно. Звичайно, натяжка, і цього достатньо. І зав'язали. Зав'язали і лишнє зрізали. Після цього беремо нашу ізоляційну стрічку і просто без всякого натискання обмотуємо її, щоб вона прикрила від сонця наш цей латекс. Пройшли вверх і трошки спустилися вниз. Одрізали і завернули. Все, оце прививка повністю виконана. І так само зараз ми проробимо з цими двома іншими. Повторюємо знову, тут все у нас готово. Беремо посередині ставимо, робимо легким рухом такий розщеп. Беремо водичку, капаємо і беремо наш клин підготовлений. Вставляємо його, щоб совмістилися камбіальні слої, щоб він не заглиблявся, не випирав. Дуже б чудово, якби вони були однакові по діаметру. Але я вам скажу, я от зробив десь близько чотирьохсот прививок в цьому році, то совпало по діаметру буквально декілька штук. Це не обов'язково, добре зростається одна сторона і цього вполне достатньо для подальшого росту. Це вже перевірено роками, тобто не старайтеся його обов'язково, щоб у вас по діаметру совпало. Я навпаки беру максимально тонку лозу, для прививки, щоб мені було зручно його в будь-який пагін вставити. Це не роз... Так, і беремо нашу стрічку. Зараз дощ іде, досить мокрий, вона намокша, починає трошки скручуватися. Ну нічого. Другої погоди вже не буде. Використовуємо ту, яка є. При виконанні цього узла тільки що виламався в мене пагін, ну таке буває, десь дуже сильно потягнув. Значить, продовжуємо. Опять же робимо плавним рухом розщеп. Можна по центру, можна трошки збоку, нема значення. Головне, щоб він був виконаний. Капаємо водичку і ставимо наш черенок. Так. І беремо нашу обв'язку. І обв'язуємо. Пройшли знизу вверх і потім вниз опустилися. Цього достатньо. Зайве зрізали і стрічкою заізолювали. Можна робити це на довшому пагоні, але цей пагін потім по осені повинен також визрівати, а інколи бувають випадки, коли цей пагін подвоя визріває досить пізно. І він, прививка визріває, а пагін ні. То я роблю максимально короткі такі рівні вузли, де робиться прививка. І от прививка виконана. Ну, тут невдалий випадок, бо зламався сам пагін. Таке інколи буває, нічого страшного, ми десь зараз на іншому кущі її переробимо. І тут ми чіпляємо нашу бірочку. Чіпляємо, я її завжди чіпляю нижче рівня нашої виконаної прививки, все, що вище, буде оцим сортом. От у нас виконана повністю прививка цим сортом на цьому кущику. І цей кущик повністю перепривитий. В подальшому за цими прививками догляд — це прибирати всю поросль, яка буде виростати, це обов'язково, і підв'язувати наші прививки. А так, взагалі, подивіться відео прививки від А до Я, там ми повністю все розповіли, показали, як ми все робимо, щоб зараз просто в цю дощову погоду не повторюватися. Там все досить таки популярно було розказано. Нашу лозу ми не парафінуємо, бо дуже часто задається питання, чи парафінуємо чи ні. Не парафінуємо, вони черенки звичайні, які були з осені нарізані, так ми їх зберігали. Без парафінірування. І не вимочували на протязі сезону. Тобто вони в осінь як були заложені, вимочені, так вони пролежали у нас спочатку в підвалі, потім в холодильнику. І зараз ми їх зробили прививку. І коли ви робите зрізи, бажано Особливо зріз, якщо там буває один пагін вище іншого, і зріз, з якого може капати пасока, щоб вона не капала на сусідню прививку. Це, це не бажано. От бачите, що вони розходяться в різні сторони, вони розведені, і пасока не капає на саму бруньку, бо пасока дуже така реакціоноспособна, і вона може підпалювати нашу бруньку. Тобто, щоб цього не було, розводьте їх трошки в сторони. Ці пагони, які будете прививати. Ну, на цьому, я думаю, буду закінчувати це коротеньке відео. Передивляйтеся наші попередні відео про прививку. Цю прививку можна робити вплоть до десь десятого червня. Пізніше не бажано, бо їй потрібен час для визрівання потім цієї лози, яка буде з неї виростати. Тобто десь оце з двадцятого двадцять п'ятого квітня, ой, травня починаючи, і десь до десятого червня ми робимо щорічно ці прививки наші. На цьому будемо завершувати. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я, все буде Україна. Не забувайте підписуватися на наш канал. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком і коментарем. Всього найкращого.